Сьогодні у програмі.
Ми відвідаємо прем'єру фентезійного екшену «Пірати Карибського моря чотири» та ознайомимося із творчістю одеського гурту «Дюк Тайм». Побуваємо у столиці на персональній виставці епатажного Володимира Яковця та дізнаємося, як розважається черкаська травесті спільнота. Стартував показ фентезійного екшену «Пірати Карибського моря» на дивних берегах. Знімали четверту частину піратських пригод на Гаваях. У головних ролях Джонні Депп та Пенелопа Круз. Чорнява красуня бездоганно впоралася із роллю коханої капітана Джека Горобця.
Пірати Карибського моря, четверта частина.
Взяли билеты наугад.
Пірати Карибського моря. Цікаво, цікаво, цікаво буде подивитись.
Джек Горобець. Чудак. Пірат.
Капітан Джек Горобець, він такий енергійний і неочікуваний.
Витворяв постійно щось.
У історії про пошуки істини, зраду, вічну молодість і смертельну небезпеку на капітана Джека Горобця чекає зустріч із його давньою знайомою Анжелікою, що пов'язує їх – справжня любов чи корисливі наміри. Пошуки таємничого джерела вічної молодості обіцяють бути цікавими та небезпечними. Час кіноподарунків від стильного життя настав. За мить найуважніші кіномани отримають щасливі призові квитки. Що колекціонував капітан Барбоса?
Що саме колекціонував лягушек.
Відповідь правильна, тримай ці квиточки твої.
Дякую.
Правильна відповідь, тримай ці квиточки твої. Пандоманія триває. двадцять шостого травня на великих екранах нашого міста стартує показ анімаційної комедії «Панда Кунг-фу два». Нові друзі, захоплюючі пригоди, а ще найкумедніші та водночас найскладніші прийоми кунг-фу чекають на вас у продовженні стрічки. Найбільший у світі фанат кунг-фу Панда По продовжує освоювати східне бойове мистецтво. На нього чекають нові пригоди та нові перешкоди. Подолатиме їх пліч-опліч зі своїми друзями, легендарними воїнами – тигрою, мавпою, богомолом, гадюкою та журавлем.
А, мои заклятые враги. Ступеньки.
Книголюби, увага! Стильне життя презентує книжкову п'ятірку – найактуальніше чтиво місяця. Маріанна Гончарова «Віддам віслюка у хороші руки». Оповідання письменниці легкі й веселі. Авторка пише з тонкою іронією та точними деталями. Герої її творів – кумедні й милі створіння. Ернесто Че Гевара «Епізоди революційної війни». Абсолютний символ революції. Молодіжна ікона розтиражована мільйонами портретів на футболках, плакатах та графіті. Яким же був команданте Че насправді? Валерій Золотухін «Секрет Висоцького». Книга спогадів одного із найближчих друзів актора легенди. На її сторінках на вас чекає зустріч із Висоцьким часів його прижиттєвої всенародної популярності. Марія Штельмах «Постскриптум Григорія Сковороди». Тікаючи від світу, Сковорода намагався сховатися у власній філософії. Він покинув кохану, зрікся церковних канонів, залишив дім. А після смерті народився знову у двадцять першому столітті у тілі невдахи поета на ім'я Сергій. Замикає гарячу п'ятірку Андрій Гідель із біографічною книгою «Коко Шанель».
У березні тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року торговець Альберт Шанель, втративши дружину, віддав трьох своїх дочок до притулку, з якими після того так більше й не побачився. Середульшу доньку, якій на той час виповнилося дванадцять років, звали Габріель. двадцять років по тому про неї, тільки вже під псевдонімом Коко Шанель, дізнався весь світ.
Габріель Боннер Шанель, вона ж Коко, була провідною французькою кутюр'є. Приталений жакет, сумочка клатч на довгому ланцюжкові та маленька чорна сукенка – її рук справа. Колосальний вплив ікони стилю на високу моду серед інших відзначив і журнал «Таймс». Коко увійшла до списку ста найвпливовіших людей двадцятого століття.
Елегантність не у тому, щоб одягти нову сукню. Елегантна, тому що елегантна. Нова сукня тут ні до чого. Можна бути вишуканою як у спідниці, так і у кожусі. Це було б страшно, якби довелося одягатися у Шанель, щоб бути елегантною. Ці слова знаменитої дизайнерки якнайкраще демонструють її позицію. Більше за все вона ненавиділа стереотипи, як у житті, так і у моді.
Відомі на увесь світ парфуми «Шанель номер п'ять» з'явилися тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Їх творцем став російський парфумер-емігрант Ернест Бо. Надихнула на створення шедевру його, звісно ж, Коко. Шанель стала новатором, запропонувавши жінкам парфум із неповторним багатогранним ароматом.
У книзі відомого біографа Анрі Гіделя вміщено найцікавіші матеріали з життя Коко Шанель: роки дитячих поневірянь, її перші творчі успіхи, період двох світових воєн, коли до моди не було нікому ніякого діла, а також про зеніт її слави, час, коли вона все-таки перевернула уявлення про те, як має одягатися справжня жінка.
Маленьку чорну сукенку, яку популяризувала Коко Шанель, можна було носити упродовж усього дня, із раннього ранку до пізнього вечора, залежно від того, якими аксесуарами сукня була доповнена. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року американський Vogue прирівняв маленьку чорну сукню Коко за популярністю та універсальністю до автомобіля Форд.
З моєї манери одягатися сміялися, але в цьому і полягав секрет мого успіху. Я мала вигляд не такий, як у всіх, казала Коко Шанель. Відповіді на питання, що ж саме вирізняло Коко Шанель серед інших, ви і знайдете у цій біографічній книзі.